Вітаю! Вітаю всіх в себе на каналі Таро Сонця та Місяця. Мене звати Юля. Сьогодні дивимось розклад на тему кохання зітхання. Загадайте своїх партнерів. Якщо ви вільна людина, можете загадати двох. Скільки у вас є шанувальників. Якщо більше одного, то можете загадувати на один варіант одного, на другий варіант другого. І сьогодні подивимося таку тему, що би він хотів вам сказати, партнер. Ваш партнер, ваш коханий, що би вам хотів сказати, про що він мовчить і вам не каже. Ну, навіть так, давайте я назву відео послання вам від вашого партнера. Тихе послання від партнера. Тобто він хоче це сказати, але він не каже. Можете згадувати тих, хто на відстані, тих, хто поряд, про що мовчить, про що він думає, ну, ні, про що думає трошки інше. Ну так, тихе, можна так назвати відео, тихе послання вашого партнера, вашого коханого. Те, що він вам хоче сказати, те, що хоче розповісти, але не каже. Що він вам каже в своїй голові, але не озвучує це вголос. Отак. Отака буде тема, таке подивимося, що він там у голові, про що він там у голові собі думає, але він того не каже. Те, що він вам би сказав, послав би ті думки, перевів би, точніше, ті думки в голос, в озвучку, але він чогось не робить. Ну, чого він цього не робить, звісно, це друга тема розкладу вже. Але давайте зараз так, послання, тихе послання вашого партнера, вашого коханого вам. Згадуємо партнерів, з яким у вас якісь є хоч стосунки, хоч якісь любовні, формату якого б вони не були, але вони мають бути любовні. Не загадуємо тих хлопців-чоловіків, які просто вам там подобаються, між вами нічого немає і не було. Ні реально, ні віртуально. Не тих, що у ваших фантазіях загадуємо партнерів, а тих, що реально у вас якісь були любовні стосунки. Так, перший варіант, його тихе послання вам. І другий варіант, його тихе послання вам. Про що він хотів би вам сказати, але посилає вам подумки.
Своє послання він вам тільки в думках каже. Так. Перший варіант, другий варіант. Тут у мене така свічка ось на три фітіля, така велика. Мені син подарував на день народження таку свічку. Там три фітілька йдуть, тому що вона одна, ось. Там один, вона дуже широка, і там один була велика яма. Ну, то нереально, щоб у такій великій свічці було один фітільок. На три фітілька. Мені цієї свічки вистачить і вистачить. Дуже велика свічка. Ось тут в мене ж муха залетіла, вікно тільки відкрила, йолки-палки. Прийшла тут нам на розклад допомагати, помощниця, бачите? Помічниця. Починаються вже мухи. Ще не було до цих пір, були холода, холода не було, вже ось пару днів жара сильна, і вже починаються мухи. В селі тут без цього не обійдешся. Так, вибирайте. Тайм коди будуть в описі, кому не вистачає часу. Бо я <laughs> то про свічку, то про муху відволікаюся. А за свічку не доказала через ту муху, що свічка дуже гарно пахне. Там запах такий красивий, знаєте, такий якийсь лісових ягод, ніби ожини, малини, щось таке, полуниці, ну, щось таке фруктове. І таке фруктове, щось лісове, дуже-дуже гарно. Навіть не дивлячись на те, що я запалила пахощі, то свічка все одно перебиває навіть. Уявіть, який там запах, дуже гарний. Я дуже дякую синові за такий подарунок чудовий. Мені цієї свічки надовго-довго вистачить. Ось так похвалилася вам подаруночком. Так, все, я надіюся, ви вибрали. Тайм коди будуть в описі, як вже сказала, як завжди. Як завжди, ще, звісно, не забувайте, що розклад загальний, може зрезонувати, не зрезонувати, розумієте, це загальний. Термін теж ви собі самі загадуєте, як завжди, що би хотів вам сказати ваш партнер сьогодні, чи цей тиждень, чи через місяць, чи взагалі термін не загадуєте. Це така тема, що вона не обов'язково термін, щоб тут був. Можете взагалі термін не загадувати. Ну і, як завжди, дуже дякую підписникам, дуже дякую, хто активнічає на каналі, хто робить перегляди, ставить лайки, пише коментарі. Я вам завжди дуже-дуже вдячна. Так, все. Перший варіант, жовте сердечко, вітаю вас. Вітаю вас, перший варіант. Що хотів би сказати вам ваш партнер? Яке його тихе послання вам? Зірка.
Зірка, ну, це гарне послання дуже. По-перше, ви для нього дуже красива жінка. Він вас бачить дуже красивою жінкою. Він, я не знаю, каже він вам це чи ні, але якщо не каже, то явно він вважає вас дуже гарною жінкою. Ви його прямо, знаєте, можна сказати по зірці, що ви його муза. Він би вам розказав, яка ви для нього муза, що ви його натхнення, ви його якась надія, ви його мрія. Якщо у вас ще немає стосунків, тут дуже схоже дно у нас дуже гарне, теж підказочка 10 кубків, що тут сім'я іде, достаток, сім'я, благополуччя, радість, щасливі емоції, якісь радісні емоції, радісні події сімейні, це все значення десятки кубків. То якщо у вас сім'ї ще немає, то тут дуже схоже на те, що ви його мрія, зірка мрія, тобто він мріє, щоб ви стали його дружиною, його сім'єю, щоб ви народили йому дітей. Якщо вже у вас є сім'я, то тут він навпаки, якщо ви вже заміжня і ви загадали свого чоловіка, то тут навпаки він бачить вас, що дякуючи вам, він має цю сім'ю, він дуже радий, що у нього є така жінка, яка як зірочка з неба йому впала, як вищі сили. Він бачить вас, що ви йому, вас, як то, що подарували вищі сили. Але це послання вам, це ваш партнер передає вам таке послання. Так як ми дивимося, його мовчазне послання вам, його тихе послання вам, то він про це вам дуже хоче сказати, розказати. Якщо він вам про це каже, то добре. Але він вважає тут ще, тобто дивіться, в цьому руслі, якщо щось вам чоловік каже, то дивіться, в цьому руслі він хотів би вам сказати ще більше. Бо тема розкладу у нас така. Тобто він ще все одно не договарює вам щось, все одно. А якщо він вам це взагалі не каже, такий більш серйозний мужчина, то в душі дивіться, що він бачить, що ви від вищих сил, яка ви зірка, яка ви його мрія, яке ви його натхнення. Ну, ви для нього все, ви його опліт. Дякуючи вам, він має сім'ю, цю радість сімейну і це все. Це для заміжніх. Не для заміжніх, як я казала, він мріє про те, щоб ви стали цією жінкою. Ще, можливо, для тих, хто спілкується по інтернеті, зірка може бути, що інтернет, що ви спілкуєтеся по інтернеті, то він вас бачить дуже гарною жінкою і дуже хотів би вас бачити вже в реальності, вже, щоб спілкування у вас було реальне, і щоб ви просто не просто в реальності, а щоб ви стали для нього дружиною. Якщо ви спілкуєтеся десь тільки віртуально, це воскрес кохання, то дуже би хотів би, щоб ви були його дружиною, щоб це вже було не віртуально, щоб це було реально.
Ще що для тих, хто ще не заміжній, то ну, мрії. Тут мрії чоловік, щоб ви стали його дружиною, він чомусь, якщо він ще вам це не сказав, то це його мрія. А якщо він вже вам це сказав, то для незаміжніх, знаєте, ну тоді <laughs> це не ваш варіант, бо того, що тут ми дивимося тихе його послання вам. Це те, про що ще вам чоловік не сказав. Для заміжніх тут трошки різниця. Тобто не для заміжніх трошки різниця. Якщо у вас є ваш кавалер, ваш коханий, ваш шанувальник, який у вас є, і ви ще не заміжні за ним, ви ще тільки зустрічаєтеся, у вас тільки віртуальні якісь відносини, то тут тільки так, він мріє, щоб ви стали його дружиною, його сім'єю. Це просто мрія. І його послання вам, що стань моєю жінкою, будь зі мною, будь моєю дружиною. Ну, і повторюся, якщо він вам вже це казав, пропонував, то тут, певне, що не ваш розклад, бо того, що ми дивимося про послання його мовчазне, то тут немає більше що. Тобто це гарні карти, це хороші карти, це дуже добре, но для тих незаміжних дівчат, хто сюди загадав якогось партнера, і він вам давно пропонував заміж, то я вам тут більше додати не маю чого. Це просто у вас виходить, що програлося минуле. Якщо він вам це вже казав, то у вас програлося минуле. Тобто, можна, знаєте, так, що якщо вам ваш партнер вже пропонував заміж, вже казав, що він хоче з вами бути, щоб ви стали його дружиною, що ви його зірочка, така мрія його про те, щоб стати дружиною, то це вам програється просто те, що у вас є, те, що було, те, що у вас є. Такого послання якогось іншого на даний час від вашого мужчини тут не випало. Тільки те, що вже він вам вже це казав, ну ось і добре. Це правда. Це можете просто, знаєте, що можете з цього взяти розкладу для себе, для тих, хто вже знає, що це не мовчазне послання, що це дійсно таке вже він вам казав. То тут можете взяти, що ви можете йому повірити. Це правда. Це дійсно правда. Він дійсно хоче, ви дійсно для нього краща жінка, його зірка, його шанс, його мрія, і він мріє з вами створити сім'ю. Це правда. Якщо ж вам партнер це казав, то це правда. Повірте йому. Ось так. Для тої ще категорії, хто, можливо, вже, ну, не заміжем ще і ще лише тільки зустрічаєтеся, але вже вам партнер це казав, то іншого послання тут немає, а тільки те, що вже було, і повірте йому, бо це правда. Так, ось такий перший варіант. Дякую вам за увагу, перший варіант. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант, червоне сердечко.
Мовчазне послання вам, тихе послання вам від вашого партнера, коханого. Сонце. Тут один варіант другого кращий, так можна сказати. Та той варіант чудовий, а цей варіант теж чудовий. І на дні ще й така гарна карта для обох варіантів, підказочка. Ну, тут взагалі це сонечко, це щастя, це добробут, благополуччя, кохання, діти, яскравість, теплота, ніжність, доброта, світло. Це все, оце, це все, що я перечислила, і ще можна далі і далі говорити, це все до сонця. Це все відноситься до сонця. Навіть якщо ви не знаєте карти Таро, я вже вам перечислила, скільки значень сонця, то ви вже можете уявити, що його послання вам. Ото все, що я перечислила, це ви для нього. Він вам посилає теплоту, ніжність, доброту, що він вам хотів сказати, що ви його сонце, ви просто його сонце, яке осяює йому шлях, яке дарує йому радість. Якщо ви вже заміжня за ним, якщо ви згадали чоловіка свого, і у вас є діти, то він дуже щасливий, що на дно ми маємо 10 кубків, сімейну карту, сімейні радості. Він дуже щасливий, що ви є матір'ю його дітей, що ви є разом, що ви є сім'єю, ви для нього його сонце, серед якого є пітьми. Просто ви є для нього сонечком цим. Той добробут, то все, що, можливо, він здобув як чоловік, це все дякуючи вам, як дружині. Він просто щасливий з вами, ось і все. Якщо він вам це каже, так як ми дивимося на послання мовчазне, що мовчить, якщо він це вам каже, то тут можете просто йому повірити. А якщо він вам цього не каже, так як є мужчини такі, що вони можуть там, вони теж сентиментальні, вони теж емоційні, лише просто стараються, знаєте, цей стереотип. О, типа я мужик, і там такі нюанси не розказує свої, якісь там душевні, хоч любить жінку, він це, мужики як, вони більше покажуть в своїх справах, як вони люблять, а говорити там дуже мало мужики йдуть на те, щоб говорити і казати. То знайте, що його послання до вас, що ви його сонечко, ви його радість, ви його сім'я, він дуже щасливий, що ви є мамою його дітей. І тут, ну, <laughs> тут немає що додати, це просто щастя. А для дівчат, які загадали, ну, дівчат, жінок, неважливо, якого ви віку, але якщо ви старша, чи ви молода, повторюся, <laughs> немає значення якого ви віку, якщо ви самотня, але загадали якогось коханого, що у вас є там якісь відносини, якісь стосунки, зустрічаєтеся чи віртуальні, то дивіться, про що він мовчить ваш партнер? Він мовчить про те, що він хоче з вами створити сім'ю, тому що він мріє про те, щоб ви стали мамою його дітей. Щоб ви, як це сонечко, сяяли в його якихось неясних днях. Щоб в його неясних днях засвітило сонечко. І він вас бачить цим сонечком, цей мужчина, якогось то загадали.
Якщо ви зараз ще не разом, тільки зустрічаєтеся, він просто хоче, щоб ви стали мамою його дітей, щоб ви стали його сім'єю. Бо тут діти, сонце має значення діти, і тут карта сімейна дитина. То цей мужчина, якого ви загадали, якщо ви ще не в шлюбі, він дуже хоче, щоб це сонечко засяяло в нього в домі, і цим сонечком являєтеся ви. Цим сонечком він бачить вас. Стала його ось опорою, бачите, тут жінка притулилася до чоловіка, він на неї чуть похилився, якби. Це його опора. Щоб ви стали для нього опорою, щоб ви стали для нього коханою дружиною. Щоб ви стали хазяйкою його дому навіть. Так, бо то, що десятка кубків – це все-таки сімейна карта, це все-таки дім, це щастя сімейне, це радість сімейна, це добробут, достаток, це все про сімейне. Все пов'язано, що достаток, звісно, більше десятка пентаклів, але так як тут кубки, то тут більше емоційно, але достаток теж сюди входить, тому що якщо є достаток, то є і позитивні емоції, звісно. Так що ось на дні це у нас ця підказочка для вас, що десятка кубків для незаміжніх, для тих, хто загадав партнера, з яким зустрічаєтеся, чи віртуальний, то цей мужчина дуже хоче, щоб ви стали вже оцим сонечком для нього, народили йому дітей, були матір'ю його дитини, стали хазяйкою його дома, його опорою, радістю, радість сімейну він хоче бачити з вами. Він про це мовчить, поки що вам ще нічого не каже. Але майте на увазі для тих, хто загадав мужчину, з яким ви зустрічаєтеся, що цей мужчина скоро вам може запропонувати руку і серце. Тут по цих картах це 100%. Тут іншого не дано. Так що другий варіант для дівчат і жінок, які загадали партнера, з яким ще немає стосунків шлюбних, чекайте, скоро він вам це запропонує. Гарні варіанти оба, дуже гарні, так що ну, тут більше нічого, ну що можна додати? Сонце і 10 кубків підказочка, зірка і 10 кубків підказочка. Що перший варіант, що другий варіант, просто чудові. Сьогодні такі випали, просто рада за вас. Дякую вам за увагу, другий варіант. І перший варіант, і другий варіант дівчатам. Всім за всіх вас рада, бо того, що карти випали дуже гарні про ваших партнерів, що вони вам там посилають, подумки, їхні послання, їхні до вас звернення тихі. Дуже чудові, дуже гарні. Тут просто любов, щастя, радість, позитивні емоції в обох варіантах. Вони вам посилають, ваші партнери. Люблять вас, хочуть піклуватися про вас, хочуть сім'ю з вами створювати, чи якщо ви вже є в сім'ї, то вони щасливі від того, що ви вже в сім'ї. Таке послання сьогодні партнера вашого, коханого вашого, вам.
Вітаю вас, оба варіанти я вас вітаю, дуже гарно, хай так ці карти лишаються тут. Хай буде так. Всім бажаю дійсно щирого кохання, і хоч сімейне, хоч ще лише зустрічаєтеся, хай буде щире кохання, щирі відносини, бо від того, як наскільки вас кохають, жінка від того щаслива. Якщо щаслива жінка, щаслива сім'я. Як щаслива сім'я, то щаслива й держава. Все починається з ячейки суспільства, з чого? З сім'ї. І в сім'ї, якщо все добре, то добре буде й в державі. Все. На сьогодні таке було послання. Дякую вам за увагу. Послання ваших партнерів. Всім-всім дякую за увагу, всім-всім дякую, хто переглядає, хто підписується, хто коментує. Сподобалося, ставте лайки. Не сподобалося, ну то що ж, не сподобалося, не сподобалося. На все вам добре. Слава нашій Україні, слава нашим українським всім сім'ям. Хай всі наші українські сім'ї прийде щастя, добробут і мир. Нарешті вже хай прийде до всіх сімей, у всю державу нашу вже всім-всім мирного неба. На все вам добре, до зустрічі на каналі.